Привіт, друзі! Сьогодні прекрасний день, Різдво. Тому я хочу вас привітати і побажати, звичайно ж, миру, щоб наступне Різдво точно вже всі мали можливість справити зі своєю сім'єю і без страху, що в будинок щось прилетить. І, до речі, з такої нагоди я в описі під відео закріплю банку дружню, яку я відкрила від фонду «Повернись живим». В них там величезна, дуже потужна банка, де вони збирають і на дрони, і на навчання, і на ППО, коротше, на все на світі. Тому доєднуйтесь, будь ласка, буду вдячна за кожну копійку. І в такий чудовий день я розпакую подарунки від мого таємного Санти. Настя Сабадах, дуже їй вдячна, влаштувала нам тут такий сабантуйчик між буктюберами. Зробила нам таємного Санту, все це курувала, теж дуже їй вдячна, тому що в такі часи, коли дуже і дуже погано і сумно, навіть на свята, треба все ж таки тішити один одного, радувати, щось дарувати, піднімати один одному настрій, бо хто в нас ще є, окрім нас самих, да? Тому от, дякую, Настя, що все це організувала. Подарунок від Анастасії з каналу «Брунатні сторінки». Ще один маленький відступ, на жаль, неприємний відступ. На жаль, Настя живе в Харкові і нещодавно біля її будинку стався приліт, і в неї повибивало всі вікна, там зруйновано багато в квартирі, в неї згоріла машина, наскільки я розумію. Тому я залишу також в описі під відео посилання на її канал. Переходьте, підписуйтесь, створюйте їй активність в коментарях, підписками, щоб у Насті було натхнення знімати багато відео і відволікатись від усього цього гімна, яке відбувається навколо. І ще там у Насті під відео є її картка, номер її картки, тому якщо ви хочете допомогти їй фінансово, то теж ми будемо дуже вдячні з Настею. Дякую вам усім, хто долучається до банки, до допомоги один одному. Це все дуже приємно, дуже класно і дуже по-різдвяному. Отак, все, начебто все сказала, і тепер можна <laughs> відкривати цю малесеньку коробочку. Я коли побачила, що до мене їде подарунок від таємного Санти на 10 кілограм, я була трошечки здивована. Воно ще й так мило, все обклеєне стікерами, коробка, боже, такий вже чудовий подарунок, мені вже все подобається. Так, я заберу тут чашку, щоб все не розбилось. Боже, як цю коробку умістити, <laughs> в кадр не вміщається. Так. Вау. Ну, яка ж неймовірна краса. Боже. О, це так мило, дуже дякую. Не буду казати, що там написано, але це дуже мило. <laughs> Вау!
Я обожнюю, коли подарунки підписані. Це такий маленький квест створює по вгадуванню, що ж там таке. Так, це виготовляє моя гарна подруга. Сподіваюсь, алергії не викличе, бо вона без запаху. В будь-якому випадку можна тримати на поличках як декор. Це свічка! Я вгадала, 1 бал мені. Да? Я ж вгадала? Да! Свічка! Єй, мила ялинка! Дивіться! Твоя гарна подруга виготовляє гарні свічки. Ми тут посунемо трошки. Оп! Ну, хоч якась ялинка цього року в мене буде. 25 число, а я все ще оптимістично планую піти кудись під метро <laughs> і купити в когось маленьку ялинку, щоб хоч якось піднімати собі настрій. Харківські смаколики. Опа! Ну тут я 1 бал не зароблю, бо я, чесно кажучи, не вгадаю, що там. Я знаю з харківського тільки тремпіль. <laughs> Це все, в принципі. У, мармелад в чорному шоколаді манго. Так, тут дехто вже поривається розпаковувати. Давайте привітаємо Дживсіка. І привітаємо його зі святом. Отак от. До Дживсіка Святий Миколай прийшов, дав йому навіть смаколики, хоча ветеринар заборонив, але ну, нащо так жити, правильно? Треба жити не тільки довго, але щасливо. Тому він навіть трошечки їсть смаколиків свята. Ого, привітаємо Джився! Все, тепер, ну ладно, можеш тут колупатися. Тільки не в мармеладі, я тебе прошу. Давайте одразу зробимо taste-тест харківських смаколиків. Буде трошки ніяково, якщо мені не сподобається, але що поробиш? Ну, як мармелад може не сподобатись? Я люблю мармелад. І Дживс, походу, теж. Для яскравих книжкових готувань. Нотувань. Дживс, що ти вже гризеш? Мою ручку? Дякую тобі. Так, для яскравих книжкових нотувань. Ручки і стікери. Ще 1 бал мені. Да? Ще й до ручок і стікерів мені ще бал. Да! Єй! Вау! Золота! Ну, золота — це тільки на най-най книжки. Найкращі.
Ми взагалі-то обговорювали з блогерами бюджет подарунку, але мені здається, Настя трошки вийшла за бюджет. Щось мені підказує. Мабуть, ось ця заповнена по вінця коробка. <laughs> І стікери обожнюю. В мене цілий пакет, але як із одягом, мені нема чого носити. Тому в мене цілий пакет стікерів, але мені нема чим нотувати. Це завжди дуже корисно. Далі. Для пана Дживса. О, то ти не дарма сюди прийшов, шановний. Давайте ми зараз відкриємо з тобою. Ти як знав, маленький. Ганю, тягни, тягни, нитку тягни, ну, господи, лінюх. Так, що там якась іграшка м'яка, Дживсік? Зараз ми тобі відкриємо. О, нічого собі, дивись! Це білка наркоманська, яка заплетена у вузол. О, наркоманська білка, давай тобі зараз її. Ня. <laughs> Дживс наївся, погуляв і тепер трошки сонний. Дьо, що ти так ліниво її їси? А ну давай, покажи їй. Опа! Ось оті такі. <laughs> Ой, <laughs> вдарився. Все, займайся, шановний. <clears throat> Вау, щось таке тверденьке. Ще й не підписане. Якась банка, може, якісь солі для ванн. А, підписане. Так, в якомусь відео ти казала, що пробуєш його різні види. Тож ділюся тим, що смакує мені. А, це пиво? Це пиво! Ні. Походу, це пиво. Це якась банка. Може, це лимонад? Може, це безалкогольне пиво? Бо я в відео казала, що я підмічаю собі смачненьке безалкогольне пиво на часи, коли я все ж таки вирішу кинути пити. Боже, господи, Дживс. Да! Це безалкогольне пиво. Є! Воно ще й мені під сорочку. Я можу стати амбасадоркою цього пива в цьому відео. Такс. Тепер головне, щоб Дживс не випив пиво. Мармелад вже хай їсть. <clears throat> Продовжуємо, воно не кінчається просто. Боже, воно реально нескінченне.
Ще скільки? Боже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пакунків. Матір Божа. Це я відправляла подарунок Олі Нестор, і Оля сказала, що коли відкриваєш потім свій подарунок, тобі здається, що ти якось замало всього поклав. І мені тепер здається, що я могла Олі і побільше понакладати. Можливо, такі теж ще не куштувала. Це якісь цукерки, мені здається. О, це мадленки. Клас! Ми заповнювали цілу форму, яку потім там Настя всім відправляла, куди писали свої бажанки, що ми любимо, що ми хочемо отримати, що ми не хочемо. А в мене не було часу, бо ми домовились до 12 години ночі, щоб всі все відправили. Я про це згадала в без п'яти дванадцять. <laughs> І я дуже швидко заповнила цю форму, навіть нічого не писала, я там тільки написала, що з некнижкового хочу отримати EcoFlow. <laughs> Сподіваюсь, тут немає EcoFlow, бо воно в мене вже є. А так приємно, ну, що людина знає, що я люблю безалкогольне пиво, мадленки через Пруста, знає про Дживса і іграшку йому подарувала. Дуже класно. Люблю його дуже, знаю, ти таке теж. Це чай. Піквік. Піквік. Це мій улюблений чай. Це символ мого каналу після записок Піквікського клубу. Настя просто все знає. До ранкових кавувань. А що таке? Ти вже білку з'їв? І хочеш тепер ранкових кавувань? Це моє. Якесь печиво. О, зі шматочками шоколаду. Я, до речі, це люблю, воно дуже смачне. Інші якісь фірми бувають дуже сухі, а ось це прям не сухе. У мене <laughs> зараз просто рай для ельфів Санти. В мене тут усюди обгортковий папір. Наступне. Дещо до пакуночку з рідиною. А, це до пива. <laughs> Вау! Це мої улюблені снеки. Ці водорості, норі, я їх обожнюю. Оці я, до речі, не пробувала. Це цікаво. Давайте зараз пробуємо. Якщо ми вже робимо taste-тест, я вже чую цей аромат. Вони ще й такі трошечки солодкуваті. Я зараз і пиво відкрию.
А давайте відкрию. Чуєте? До мікрофона. Йо! <laughs> Вас трошечки залило. Ну нічого. Ваше здоров'я, Настя. Дуже тобі дякую. Це, до речі, хороше безалкогольне пиво. Треба його брати. Воно хоча б на смак як пиво. Все, чекайте, я зараз продовжимо. Так, витерла руки об штані, звичайно ж. І продовжуємо. Це що, три книги? Що так багато? Твоя книжкова бажанка. Твоя книжкова бажанка пережила приліт. Ого! Ця книга з моєї бібліотеки, яка зараз лежить по коробках. Вирішила, що хочу подарувати хоч одній книзі краще життя. Тому вітаю її на своїх полицях. Блін. Ця книжка пережила приліт. Слава Богу, що і ви пережили приліт. Тана Френч. Я вже її впізнала. У лісі. Це детектив, але Тану Френч настільки всі поважають і настільки схвально про неї відгукуються, що це, я так розумію, якийсь трошечки такий інтелектуальний детектив. Тобто не просто якась історія про вбивства, а щось таке солідне. Тому я дуже хотіла її прочитати. Тана Френч навіть якісь премії там отримує хороші. Тому мені було дуже цікаво. Клас, тепер це дуже цінна книжка. Тут ще й листочок, який пережив теж приліт. Так, <clears throat> твоя книжкова бажанка перша. Дживсік. Для тебе подарунки закінчились. Не возбухай. Що це, як ви думаєте? Мені, до речі, було так соромно, коли треба було скидувати вішліст, в моєму дуже багато книжок англійською, тому що, ну, в принципі, вішліст я роблю для себе, щоб не забувати, що я хочу, що треба замовити, книжки не губились. Я думаю, боже, я кажу, Настя, попередь, будь ласка, мого дарувальника або дарувальницю, що це вішліст, англійські книжки у вішлісті я робила для себе, тому що вони дорогі, їх довго чекати. І, ну, некрасиво, не хочу, щоб хтось подумав, що я зажралась. Подаруйте мені англійські книжки.
Заберіть мене на небеса Фенні Флег. Це моя улюблена книжка улюбленої Фенні Флег. Це найзатишніша письменниця у світі. Я коли працювала в книгарні, я дуже зраділа, що КСД почали дуже швидко перевидавати усю, ну, видавати усю Фенні Флег, тому що дуже часто мене питають якісь затишні книжки, і я гублюсь, і раджу або Дживса і Вустера, і от тепер от Фенні Флег. Я прям всім її раджу. Дуже класна книжка, її дуже любить мій батько, її дуже любить моя бабуся, її дуже любить моя мама. Тому, як ви розумієте, для усіх цих читачів чимось вона підійде. Я от хочу собі повністю перезібрати Фенні Флег українською і перечитати. Така добра книжка. На такі складні часи якраз. Твоя книжкова бажанка 2. А що в мене такого з м'якою обкладинкою було в бажанках? В мене була тільки «Беззоряне небо» чи якось так, Ерін Моргенштерн, але вона товста. Це не вона. Я хоч записую, господи, прости. Да. <laughs> Я подумала, що було б ну, прикро, якщо я не записую, я ж злякалась. Це книжка англійською про книгарню в Алжирі. І вона якось там пов'язана з Камю. От, в 1936 році в Алжирі Едмунд Шарлотт відкрив книгарню. І вона стала серцем алжирського культурного життя, де Камю виставив свою першу книжку. Коротше, це про книгарню, де збирались інтелектуали. Блін, так класно. Вона ще така красива. Вони красиво поєднуються одне з одною. Фух, і це все. <laughs> Я думала, що подарунки там просто ніколи не закінчаться. Їх так багато. Боже, Настя, дякую тобі, дякую тобі, що в такій, ну, жахливій для себе ситуації, коли гроші дуже сильно потрібні, ти все одно знайшла спосіб мене настільки сильно просто порадувати. Подивіться, скільки усього. Ну і пиво з водоростями. Просто це неймовірно. Дуже тобі дякую. Я прям трошечки зараз в шоці навіть від кількості подарунків.
Дуже сильно тобі вдячна, і Дживс теж тобі вдячний. О, він прийшов зі своєю білкою в своє ліжечко. Я думала, він буде її нищити, але я так розумію, вони потоваришували, тому що білка бешена, і Дживс трошки тютю. <laughs> Да, Дживсю? Ти приніс білочку до себе в ліжечко і тепер її обіймаєш, отак на неї лапку поклав. Це моя білочка. <laughs> Мій хороший. Дякую, Настя. Міцні тобі обійми, щирі поцілунки. І бажаю, щоб якнайшвидше усі негаразди, пов'язані з прилітом, з війною, вирішились, і ти забула про цей день, як про страшний сон. А вам, друзі, дякую за перегляд. Беріть приклад з Насті, радуйте своїх близьких, створюйте їм справжнє свято, даруйте їм позитивні емоції, яких, знову ж таки, зараз дуже не вистачає. Все, обіймаю, цілую. До зустрічі в новому відео. Хто поставить лайк, стане другом Дживса, як і ця скажена білка. Муа!